Як поєднувати геометричні принти в одному образі? Увага! Зараз буде головне правило. Всі геометричні принти поєднуються між собою. На цьому, в принципі, можна було б і закінчити нашу розмову. Але щось мені підказує, що вам недостатньо цієї інформації. Тому розберемось на прикладах. Але спочатку нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Перший, найпростіший спосіб поєднування геометричних принтів – це поєднувати різні за розміром, проте однакові за формою принти. Наприклад, смужку зі смужкою, картатий принт з картатим тощо. У цього способу є одна безумовна перевага. Він може працювати як фотошоп для візуальної корекції фігури. Якщо мова йде про смужку, то вертикальна витягує, горизонтальна розширює. В свою чергу, велика клітка збільшує, маленька зменшує. Що саме особисто вам треба збільшити або зменшити, ви обираєте самі. Просунутий рівень – це поєднання різних за формою принтів, смужки і картатого принту, або ромбиків і діагоналій. Тут треба знайти якусь спільну рису в цих принтах, наприклад, їх розмір або колір. Зовсім не обов'язково, щоб кольори повністю співпадали. Достатньо, щоб тільки один колір повторювався в обох речах. Пару слів про горох. Тому що з уроків геометрії в школі я пам'ятаю, що коло – це теж геометрична фігура. Про підступність горохового принту у мене є окреме відео. А в цьому я хочу показати один з небагатьох способів, який дозволяє носити горох так, щоб не перетворюватись з сучасної жінки в ретро-тітоньку. Це отаке поєднання горохового принту зі смугастим або картатим. Тут важливо, щоб колір співпадав. Саме тоді горох виглядає не старомодно, а мінімалістично. І ще про один спосіб розповім – це гіперболізація. Як тут, наприклад, коли ці горошинки більше не маленькі цяточки, а такі величезні горохові плями. Такий принт додає одягу футуристичності. І нарешті не можу не розповісти про ще одне поєднання. Але спочатку, будь ласка, натисніть цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Отже, в останньому способі мова вже не йде про поєднання виключно геометричних принтів, тому що один з них Леопард або змія. Коротше, будь-який анімалістичний принт. Тут з одного боку все дуже просто. Треба уявити і прийняти собі, що анімалістичний принт – це чорний, а чорний що? Поєднується з будь-якими принтами і кольорами. Те, наскільки ви готові собі це уявити, дорівнює тому, наскільки ви готові привертати до себе увагу. Тому що залишитись непомітною в такому образі навряд чи вийде. Бажаю вам яскравих геометричних експериментів. До зустрічі!